Що далі буде? Пора йти в декретну відпустку. Далі нічого не скажу. Буде. Чекаємо. Значить, говорити буде ні з ким. Ми з вами кажемо, що цього року повиздихають всі оті клони, ляльки і інші. Наші хлопці на найближчі декілька місяців будуть робити все, щоб ворог не пройшов далі.
Народна депутатка та заступниця голови Комітету Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла повідомила, що її заяву про вихід з фракції та партії «Слуга народу» прийнято. Яка доля чекає її далі?
Так, значить, Безугла. Що, що далі з нею буде? Що далі з нею буде? Що далі буде? Пора йти в декретну відпустку і займатися якимись гарними справами або бізнесом, але краще далеко від нас з вами.
Чи буде контрнаступ України у дві тисячі двадцять четвертому році?
Цього року контрнаступ з нашого боку. Буде. Далі нічого не скажу. Буде. Чекаємо.
Міністр оборони Італії закликав до мирних переговорів щодо війни в Україні. Водночас він зауважив, що переговори можна вести паралельно з воєнними діями. Чи бачите ви такий варіант перемовин з Російською Федерацією?
Ну, давайте так, переговорів з терористами вести не можна. Ми з вами це знаємо і неодноразово дивилися. В цьому році ще не дивилися. Давайте подивимось. Міністру Італії там видніше з Італії, мабуть. Значить, ем, ситуація щодо переговорів, наскільки вона можлива і наскільки вона буде цього року.
Значить, говорити буде ні з ким. Ми з вами кажемо, що цього року повиздихають всі оті клони, ляльки і інші, інші казкові герої, верніше антигерої. Ми з вами цього року єдине, що побачимо про переговори, це якийсь документ, союз, меморандум, тобто якийсь вид документу або якийсь вид союзу організації. Це все, що буде цього року.
Яка ситуація на Авдіївському напрямку фронту на найближчі два місяці?
Авдіївка, що буде? Що буде для нас там далі? Наші хлопці на найближчі декілька місяців будуть робити все, щоб ворог не пройшов далі, щоб ворог відступив. Вдасться їм це чи ні, безумовно, вдасться. Але, дивіться, чи потрібна ворогові Авдіївка, як, ну, зайцю стоп-сигнал? Ні, не потрібна. Чи потрібно все розтоптати, винищити і прокричати, типу, ми красавчики, ми молодці? Так, це потрібно. Ну, ми ж розуміємо, що людьми вони таки не стали. А шанс такий у них був. Нічого тут нема дивного. Наші хлопці будуть тримати оборону.
Яка ситуація у Мар'їнці на найближчі два місяці?
Мар'їнка, як там ситуація? З нашого боку, з нашої сторони для нас. Як там ситуація? Така сама ситуація. Тяжко, незрозуміло, мутно. Потім погнали, поїхали. Чомусь а, Мар'їнка по Мар'їнці буде більше ударів, бомбьожок, прильотів, ніж по Авдіївці.
Яка ситуація у Куп'янську на найближчі два місяці?
Куп'янськ з нашого боку.
Куп'янськ з нашого боку. Одні й ті самі карти. Башня перегорнута, е, місяць, тобто незрозуміло, руйнація, е, незрозуміло, як воно, що воно і де воно. Але наші хлопці молодці. Битва, причому достойна з нашого боку битва і відсунення ворога, звідки він прийшов. Нехай так і буде.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.